Доброго всім дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про внутрішній паспорт України. Є така проблема, до мене багато хто звертається щодо того паспорту, дитячого паспорту, коли дитина перший раз отримує паспорт. Що робити, якщо ви замовили паспорт в Україні, але його не отримали по якимось причинам? Для цього вирішення питання наші законодавці придумали такий вихід, скажімо так. Хто не знає, консульства України мають змогу доставити паспорт, який ви замовили в Україні, але не отримали. Тобто для цього вам потрібно з'явитися до консульства, написати заяву про отримання паспорта, який виготовлений, ну, звичайно, з усіма документами, і чекати на термін. Правда, термін в консульстві складає не дуже швидко, десь близько одного місяця, від одного місяця навіть до трьох, тому що це консульська пошта. Але все-таки вам не потрібно їхати в Україну, і отримаєте ви паспорт тут, в консульстві, за місцем вашого перебування. Також нагадую, що створена група в Фейсбуці «Юридична допомога українцям в Європі». Долучайтесь, поширюйте. Там є посилання на мої профілі в Instagram, TikTok, навіть YouTube тощо. Можете дивитися, продивлятися. Буду вдячна за лайки. Все буде Україна!